У неділю за чашкою м'ятного чаю – це особливі короткотривалі випуски, де я розкриваю свою точку зору на різноманітні цікаві теми та питання, раджу книги, даю коучингові завдання. Ми зустрічаємося кожної неділі щоранку на затишну бесіду за чашкою м'ятного чаю, що може змінити життя. Зупинись, послухай, відчуй себе. Всім привіт! Мене звати Аліса, я автор подкасту «Розквітай» і я вас вітаю у новому епізоді У неділю за чашкою м'ятного чаю. Сьогодні тема нашого випуску – це психологічний супротив, чому ми хочемо, але не робимо. Ідея цієї теми народилася завдяки моїм клієнтам на коуч-сесіях та наставництву, яке я проводила декілька місяців тому. Я помітила, що які б замотивовані клієнти не приходили, як би вони не бажали свого результату, а в якийсь момент а все одно з'являється супротив відмовки, чому щось не виходить, чому щось не було прочитано, зроблено і так далі. І тому сьогодні ми з вами обговоримо, що таке психологічний супротив, чому він з'являється, як проявляється і що зробити, щоб подолати цей психологічний супротив та почати а, досягати своїх цілей. Розпочнемо з самого початку. Що таке психологічний супротив? Це стан, коли людина хоче щось змінити у своєму житті, але не може зібратися на це. Він проявляється у формі відкладання важливих справ на потім, нездійснення мрій та планів, втрати мотивації і так далі. Такий психологічний супротив дуже часто з'являється на різноманітних навчаннях, коли ми починаємо а, осягати нову професію або починаємо копатися в своєму ментальному стані, щоб витягти звідти якісь страхи, які нам заважають рухатися далі. І от в цей момент з'являється супротив, і ми починаємо а, знаходити різноманітні причини, чому не робити те, що потрібно. Чому з'являється цей супротив? Однією з причин є страх невдачі. Людина може боятися спробувати щось нове, бо вона не впевнена в своїх здібностях та боїться зіпсувати все, що вже має. Іншою причиною може бути недостатня увага до своїх цілей. Якщо людина не знає, чого вона хоче досягти, то вона не може зібратися на те, щоб за цим йти. Тут мається на увазі, якщо у вас немає чіткої точки Б, до якої ви йдете, то вам буде складніше робити навіть маленькі кроки кудись, тому що ви не розумієте, куди і для чого, і яким чином. І третя причина – психологічний супротив може бути пов'язаний зі стереотипним мисленням. Людина може думати, що вона не зможе впоратися з новими завданнями і тому не наважується на них взагалі. Чому не може впоратися? Бо так казали люди, або так не виходило у друзів, родичів і так далі. Як проявляється супротив?
Перше, це знаходяться справи поважливіше. Втрачається цінність того, що потрібно робити, і навіть результату, який ви хочете досягти. Замість того, щоб проходити курс, робити особливе завдання до нього, ви починаєте прибиратися у своїй квартирі, перекладати місь-, речі з місця на місце, дзвонити родичам, вигулювати собаку і так далі. Другий формат того, як проявляється супротив, це хвороба та погане самопочуття. Найчастіше ці ознаки проявляються, коли людина хоче почати ходити в спортзал або займатися спортом вдома. Але якщо відкинути фітнес-тематику, то навіть в таких ситуаціях, як ходити на різні співбесіди, відвідувати важливі івенти, які можуть вплинути на кар'єру або на вас, ходити на зустрічі з людьми, робити якусь а, велику а, роботу важливу, а з'являються різноманітні фізичні почуття, погані, у вигляді болить колінце, голова, шлунок, серце і так далі. Найчастіше це навіть психосоматика і надумані больові відчуття. А тому просто потрібно розуміти, чому саме а, в цій ситуації а, вони з'являються, і спробувати їх нівелювати. Третій формат, який є, це якщо в рамках а, якогось освітнього курсу, то обезцінення інформації, яку отримуєш. Розумієш, що ти це міг прочитати в книжці, можеш прочитати в гуглі, це не так важливо і так далі. Частіше за все, інформація важлива, просто ви не хочете напрягатися, просто з'являється супротив, тому що після цієї інформації будуть завдання, які можуть якось вплинути на ваш ментальний стан, на ваше життя, а наш мозок, мозок цього дуже не хоче. Також може бути обезцінення того результату, який вже є, і тому не хочеться і не потрібно рухатися далі. А це якщо людина більше отримує задоволення від конкретного результату, а не від процесу дії. Тому що свій мозок також треба налаштувати, що результат не приходить одразу. Якщо ви одразу не отримаєте п'ятнадцять тисяч підписників в Інстаграмі, то потрібно почати отримувати кайф від того, як ви до них йдете, а не одразу закінчувати свою блогерську кар'єру. Це такий приклад банальний просто привела. Що потрібно, щоб подолати цей психологічний супротив жахливий? Перше – це прийняти, що він є, і відслідкувати, яким чином може проявлятися. Я назвала три найголовніші, найчастіші причини, але, звичайно, він може виливатися і в інших діях, в інших ознаках. А головне – це бути свідомою людиною, розуміти, як ви реагуєте на різноманітні речі, і тоді ви обов'язково відслідкуєте. Друге – це зосередитися на своїх цілях та мотивації. Важливо зрозуміти, що невдачі – це не кінець світу, а нормальна частина життя, і вони нам потрібні, тому що ми на них вчимося, це наш життєвий досвід, який потім нам буде корисний, який, яким потім ми можемо поділитися з іншими людьми.
І також на коуч-сесіях я з клієнтами часто завчасно придумую, які невдачі можуть з'явитися на шляху клієнта, щоб придумати для них рішення. Це дуже крутий брейншторм і дуже класно заспокоює нашу психіку. Також потрібно зрозуміти, навіщо вам ваші цілі, що вони вам дадуть. Також на коуч-сесіях з клієнтами, крім цього питання, ми ще пропрацьовуємо, що наші цілі дадуть світу, чим ми будемо корисні, якщо ми це отримаємо, якщо ми це зробимо, якщо ми цього досягнемо. Це теж дуже крута техніка, трюк, який а, змінить ваш світогляд, можливо, і ваше ставлення до своєї мети. Третє, також потрібно перестати ставити перед собою нездійсненні цілі та поступово працювати над своїми здібностями. А я тут маю на увазі, що дуже часто, коли людина не працювала з психологом, не працювала з коучем і взагалі в цій темі новенький, то вона хоче одразу все. Ми можемо дуже круто, дуже масштабно мислити, але потрібно розуміти, що ми не можемо отримати одразу оту мрію. Нам спочатку потрібно побудувати стратегію її досягнення і результати, які ми будемо отримувати кожні три-шість місяців, потім через рік, через два, вони будуть не одразу тими самими, які є в мрії. Але вони а, кирпичики, цеглинки, без яких ми не зможемо дійти туди. Тому необхідно вірити в себе та свої можливості, але а, йти маленькими кроками, як то кажуть, їсти слона шматочками. І четвертий пункт, найбанальніший, найпростіший і найскладніший водночас – це просто діяти і йти проти цього супротива. На своїх коуч-сесіях я вчу клієнтів бути свідомими, тому що тільки усвідомленість допоможе вам йти проти супротива, йти проти страхів і в страхи, а робити те, що для вас до цього було некомфортно, розширяти свою зону комфорту. Це все допомагає зробити тільки усвідомленість. А тому прокачувати її як навичку дуже важливо. Отже, психологічний супротив – це прояв факторів, які заважають нам здійснювати свої мрії та плани. Проте зосередження на своїх цілях та мотивації, на вірі в собі та поступовому прогресі можуть допомогти подолати цей стан. Я сподіваюся, цей епізод був вам корисний і після його прослуховування ви інакше подивитеся на себе, на складнощі на вашому шляху, на цілі, які ви досягаєте, і зможете усвідомлено над собою працювати. Дуже буду вдячна, якщо ви поставите оцінку моєму подкасту або напишете мені в інстаграм свої враження і запропонуєте тему для наступного епізоду. Бажаю вам чудового, неймовірного, класного дня і до зустрічі в наступних випусках. Пока!